Всіх вітаю! Звати мене Сенка Роман, вітаю на своєму каналі Академія Безпечного Водіння. Дуже цікава тема. Дуже часто я питаю учнів, чи можливо їхати на червоний? І всі ні, ні, кажуть ні. Але давайте розбиратися. Є чотири у нас випадки, коли ми зобов'язані рухатись на червоний сигнал світлофору. Зараз з цим і будемо розбиратись. Дуже поширений випадок, коли ми зобов'язані рухатись з вами на червоний сигнал світлофору, якщо ми виїжджаємо на перехрестя, ну, наприклад, на зелений сигнал світлофору, і потім хочемо повернути чи ліворуч, чи праворуч, і ми з вами чекаємо, пропускаємо зустрічний транспорт, чи пропускаємо пішоходів. І от ми чекаємо, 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 і нам загорається, чи може жовтий сигнал світлофору, а потім і червоний сигнал світлофору. І ми з вами повинні що зробити? Покинути перехрестя. Оце перший випадок, коли обов'язково повинні поїхати на червоний сигнал світлофору. Другий випадок, це теж дуже часто таке буває, коли ми під'їжджаємо до світлофора, і у нас є з вами додаткова секція світлофора. Вона може бути, наприклад, чи праворуч, чи ліворуч. А також може бути додаткова секція, там, де стрілка буде прямо. Так ось, ми під'їжджаємо, і у нас основний сигнал світлофора червоний. Ми хочемо повернути ліворуч, і є додаткова секція. Ми дочекались зеленого сигналу, але, але у нас червоний сигнал – це основний, а додаткова секція зелена. Так, ми з вами зобов'язані будемо проїхати на зелену стрілку і повернути, ну, наприклад, ліворуч. Чи може праворуч, ну куди буде вона у нас світити і куди ми з вами будемо збиратись рухатись. Тому другий випадок, коли у нас є додаткова секція світлофора, і ми з вами рушаємо на неї, але сигнал червоного світла буде на основному сигналі світлофора. Будьте уважні. Так, дуже часто новички, під'їжджаючи к світлофору, дивляться на знаки, і це добре, читають знаки, і, наприклад, дивляться, що повернути ліворуч треба з лівої смуги. Займають ліву смугу і потім чекають, і бачать сигнал червоний, основний червоний сигнал світлофору. І якось не звертають увагу на цю додаткову секцію світлофора, яка, наприклад, в випадку ліворуч вам горить. Тому будьте уважні, слідкуйте за світлофорами і не порушуйте правила. Також в нашій державі є ще такий е, сигнал, як додаткова секція зеленого кольору, вона на білому фоні, і вона у нас знаходиться на рівні червоного сигналу світлофору. Е, про що вона каже? Якщо ми під'їхали, наприклад, до перехрестя, і нікого у нас попереду нема, ми хочемо повернути праворуч і тільки праворуч, так ми будемо повертати на цю стрілку, вона нам дозволяє рух на червоний сигнал світлофору. Але пам'ятайте, що ви можете рухатись тільки після того, як всіх пропустили, всіх пішоходів, всі автомобілі, і повертаючи знову праворуч, зобов'язані всіх пропустити. Так, і цей у нас сигнал іде червоний, дійсно, основний сигнал, але ми зобов'язані з вами поїхати, ну ми можемо поїхати на неї, а можемо і не їхати. Тут, знаєте, так, не буде це порушення, якщо ми не будемо на неї їхати, хоча й хочемо праворуч. На жаль, дуже багато водіїв подають звукові сигнали, підганяють нас, мов, проїжджай, проїжджай.
І коли, на жаль, учні складають іспит, от хто там позаду подає звуковий сигнал, він дуже збиває учня, і учень може поїхати, ну, наприклад, порушити правила дорожнього руху. Але ви, ви повинні розуміти, що ця стрілочка на білому фоні зеленого кольору – це не обов'язково для виконання. Ви можете як їхати праворуч, так і не їхати праворуч. Можете поїхати праворуч, якщо буде вже сигнал світлофора нам зелений. Але навіщо вони зроблені? Вони зроблені, щоб трафік якось розгружати. Тому будьте уважні, якщо вам треба праворуч, краще поїхати праворуч і не затримати інших учасників дорожнього руху. Якщо ви хочете поїхати прямо, то краще займати, наприклад, ліве положення на проїзній частині, ну і дати цю праву смугу для тих, хто хоче повернути праворуч на цю стрілку. Так ось, третій випадок, коли у нас є сигнал світлофора червоний, але можемо повертати праворуч на додаткову секцію, не додаткова секція світлофора, а це додаткова картонка, я так називаю. Четвертий випадок, коли ми зобов'язані їхати на червоний сигнал світлофора, це у нас сигнали регулювальника. Так, якщо у нас є регулювальник, і, наприклад, ми під'їжджаємо, у нас червоний сигнал, але регулювальник нам показує, що, що нам потрібно рухатись. Тому у нас регулювальник головний на перехресті, коли регулює рух. Ми повинні і зобов'язані його слухатись, тому ми можемо їхати і зобов'язані їхати на червоний сигнал світлофора. Ось такі випадки. І ми з вами підводимо підсумок, коли ми зобов'язані їхати на червоний сигнал світлофора. Це перше. Коли, наприклад, повертаємо ліворуч на перехресті, пропускаємо зустрічку, і у нас де загоряється наш сигнал світлофора червоний. Так, ми зобов'язані з вами покинути перехрестя. Другий випадок – це коли ми під'їжджаємо, і у нас основний сигнал червоний, а у нас є додаткова секція світлофору. І ми, наприклад, хочемо повернути ліворуч, і додаткова секція ліворуч. Ми зобов'язані їхати на додаткову секцію, але це червоний є у нас основний. Далі випадок, коли ми під'їжджаємо, у нас є така картонка, є така табличка на білому фоні, там є зелена стрілка. Вона розположена на, над червоним сигналом світлофору біля червоного, і ми можемо праворуч повертати на червоний сигнал світлофору, але у нас додаткова секція така, ми можемо на неї їхати праворуч. І четвертий випадок – це регулювальник. Коли на перехресті є регулювальник, у нас червоний сигнал світлофору, але ми зобов'язані слухатись регулювальника, і ми будемо їхати через перехрестя на дозволяючий сигнал регулювальника, хоча буде і червоний. Тому будьте уважні, вивчайте правила, безаварійного вам водіння.